Як зробити так, щоб дитина вас слухала? Багато батьків стикаються з тим, що діти не слухають їх. Це може бути розчаровуючим, але є прості рішення. Щоб дитина вас почула, спочатку приверніть її увагу. Вимкніть телевізор, відкладіть телефон і встановіть зоровий контакт. Це допоможе дитині зосередитися на ваших словах. Формулюйте прості та чіткі інструкції. Наприклад, замість запитання «Ти б не могла прибрати іграшки?» скажіть «Прибери свої іграшки». Давайте завдання поетапно. Говоріть впевнено, а не запитуйте. Наприклад, «Хочеш прибрати?» Замініть на «Прибери зараз, будь ласка». Дайте дитині час обміркувати ваше прохання. Пропонуйте вибір, щоб дитина відчувала контроль. Наприклад, ти можеш прибрати зараз або після прогулянки, але тоді буде менше часу для гри. Будуйте довірливі стосунки. Діти слухають тих, з ким почуваються комфортно. Демонструйте любов, підтримку та говоріть з повагою. З підлітками важливо бути чесними та поважати їхню думку. Обговорюйте наслідки та демонструйте власний приклад. Це допоможе залишатися авторитетом у їхньому житті.